Кремезний бунтар, озброєний до зубів, насуплено озирає лісові хащі. Тим часом у небі над ним ширяє балдахін небесної богині, яка просить благословення предків і з громом сходить на землю. Ось-ось на вашому столі розпочнеться битва двох могутніх воїнів. І для цього вам потрібні всього 18 карт у цій невеличкій коробочці з грою «Битви гербів», з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. «Битви гербів» – це дуельна настільна гра, у якій учасники зійдуться в смертельному поєдинку один на один. Вони застосовуватимуть свої навички та вміння, використовуватимуть властивості карт, гербів і локацій і намагатимуться якнайшвидше позбавити здоров'я воїнів противника. На початку гри учасники вибирають героїв, за яких хочуть зіграти, і отримують відповідні карти героїв, а бунтар ще й карту помічника. Гравці також отримують карти дій, які треба викласти початковою стороною догори. Крім цього, необхідно викласти карту здоров'я над картами дій відповідно до позначок на самій карті. У цьому разі карту викладають ліворуч від карт дій. На центрі стола необхідно утворити поле битви, яке являє собою квадрат 6 на 6 комірок. Перетасуйте карти локацій і викладіть їх початковою стороною догори у відповідні комірки поля, зорієнтувавши всі карти в один бік. Далі визначте першого гравця. Він розміщує свого героя в початковій комірці біля карти локації з найбільшим значенням. Другий гравець розміщує свого героя на іншій початковій комірці. Обидва гравці розміщують своїх помічників, якщо такі є, біля своїх героїв у відповідних комірках. Після цього приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Уся партія у гру «Битви гербів» триває, поки одному з гравців не вдасться повністю позбавити здоров'я героя противника. Гравці виконують ходи почергово, починаючи з першого гравця. Щоходу активний гравець повинен вибрати дві різні дії та виконати їх у будь-якому порядку. Наприклад, ви можете перемістити героя та помічника на відстань, що не перевищує їхнього значення переміщення. Значення переміщення героя – це сума значень переміщення на всіх його підготовлених картах дій. Підготовленою вважають карту, яка лежить вертикально. А ось значення переміщення помічника вказане на його карті. Кожна одиниця значення переміщення дозволяє перемістити воїна ортогонально на сусідню комірку поля, яка повинна бути суміжною з локацією. А ви не можете заходити на комірки з ворогами, проте ви можете проходити комірки з союзниками, але не зупинятися на них. Воїни не можуть переміщуватися через локації, якщо тільки не дотикаються однією зі сторін до символу дороговказа.
Тоді за одне переміщення можна перемістити воїна на суміжну до локації комірку в напрямку дороговказа і далі за бажанням продовжити переміщення. До того ж, якщо ваш воїн дотикається до символу бонусу переміщення локації, він відразу його застосовує. Ви додаєте один або два до свого показника переміщення, залежно від бонусу, а після перевертаєте карту локації. Проте, якщо воїн заходить на комірку біля активного символу небезпеки, він зазнає одного поранення. Також воїн зазнає поранення, якщо небезпека стає активною, коли карта воїна дотикається до цієї позначки. Щоб позначити поранення героя, просто пересуньте його карту здоров'я на одну комірку праворуч. Якщо карта здоров'я героя досягає комірки, що відповідає поділці з символом перевертання, переверніть карту здоров'я і розмістіть її, як указано на треку на цьому боці карти. Якщо карта здоров'я пораненого героя досягає комірки, що відповідає поділці з символом черепа на треку, цей герой гине. Проте, якщо помічник зазнає будь-якої кількості поранень, ви відразу перевертаєте його карту. Якщо помічник отримує поранення вдруге, він гине і його вилучають із поля. Слід пам'ятати, що активація небезпеки не закінчує дію. Ви можете, наприклад, продовжити переміщення після того, як зазнаєте поранення від небезпеки. Також за дію ви можете активувати підготовлену карту та застосувати будь-яку кількість вказаних на ній властивостей. Це може бути марш, який дозволяє перемістити вашого воїна на зазначену або меншу кількість комірок, чи поштовх, який дає змогу перемістити будь-якого іншого воїна, союзника або ворога на вказану або меншу кількість комірок. Це відбувається за правилами переміщення, проте під час поштовху гравець може перемістити воїна навіть через комірку з противником. А якщо воїн перебуває на суміжній до цього символу комірці, додайте одиницю до сили поштовху, а після переверніть карту локації. Поштовх має показник відстані, на якій спрацьовує ця властивість. Такий символ означає близьку відстань. Ціль повинна перебувати в одній із суміжних ортогональних комірок. Це середня відстань. Ціль повинна бути в будь-якій суміжній комірці навіть по діагоналі. А далека відстань має цифру, яка визначає максимальну дальність. Проте для активації ціль повинна перебувати на відстані щонайменше двох комірок. Однак так само на локаціях є бонуси відстані, які також можна додавати. Додатково біля показника відстані або самого поштовху може бути символ герба. Якщо ви маєте відповідний герб у лівому верхньому куті активованої карти чи на зворотньому боці карти здоров'я, ви додаєте одиницю до відповідного показника за кожен герб. Атака дозволяє завдати пошкодження противнику залежно від вказаної відстані.
Цифра біля напису «Атака» визначає кількість пошкоджень, яку ви завдаєте. Цей показник так само можна збільшити за наявності вказаного символу герба відповідно до позначок на ваших картах. Додатково символ атаки на локації, біля якого ви перебуваєте, так само збільшує пошкодження на одиницю за кожен символ. Для атаки ви вибираєте ціль, а противник може оборонятись. Якщо ціллю вибрали героя, оборонець може вибрати будь-яку активну карту дії та застосувати її показник оборони в нижньому правому куті і додати кількість відповідних гербів. Так само гравець може додати одиницю до показника оборони, якщо перебуває біля активної позначки оборони на локації. Не забувайте перевертати карту локації після активації її ефекту. Якщо показник атаки більше оборони, гравець втрачає кількість здоров'я, що дорівнює різниці показників. В іншому разі атака не завдає пошкоджень. Проте, якщо ціллю стає помічник, він мусить захиститися відповідно до свого показнику захисту та додаткового бонусу локації. Якщо помічник зазнав поранень, незалежно від їхньої кількості, ви повинні відразу перевернути карту помічника на інший бік, або ж прибрати її з поля, якщо помічник поранений вдруге. Додатково біля дальності атаки може бути символ мішені й цифра, яка визначає кількість ворогів, яку гравець може вибрати ціллю під час однієї такої атаки. Останнім типом властивостей є зірки, і за активування такої комірки ви повинні відразу застосувати відповідну властивість на компонентах. Це може бути ваша карта героя, на якій зазначена властивість із зірочкою, або будь-яка ортогонально суміжна до вашого героя карта або локація, на якій так само зазначена властивість із зірочкою, які загалом дублюють дії, які ми щойно розглянули. Крім цього, за дію свій хід ви можете активувати підготовлену карту без застосування її властивостей задля додавання її бонусу герба. Або виконати дію оновлення, що дозволяє перевернути кожну з активованих карт дій на протилежний бік, а після відразу підготувати їх, повернувши у вертикальне положення. Після того, як активний гравець виконає дві дії, хід переходить противнику, який так само вибирає і виконує дві дії. У такий спосіб гра триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться знизити здоров'я противника до нуля. Гравець, якому це вдалося, і стає переможцем. Проте, крім базової коробочки, Geekach також хоче представити вам перше доповнення до гри «Битви гербів», яке містить набори карт двох нових героїв, які також володіють особливими вміннями. Шептунка, наприклад, володіє перельотом, може переміщуватись, ігноруючи противників і локації. А от Коваль має новий тип карти – предмет, зі своєю особливою властивістю. До того ж, завдяки цьому доповненню ви зможете зіграти партію в командному режимі 2 на 2 або двоє проти одного гравця, який контролюватиме відразу двох персонажів.
Загалом правила гри в такому режимі не змінюються, крім умов перемоги, адже команді противника треба вбити відразу двох гравців, щоб здобути перемогу. Більш детально зі змінами під час приготування можна ознайомитись у буклеті правил. Крім того, завдяки цьому доповненню ви також зможете зіграти соло-партію в битви гербів. Загалом перебіг гри залишається незмінним, крім того, що вам необхідно виконувати всі дії за нейтрального гравця, якого тут кличуть імператором, відповідно до його особливих карт для соло-гри. На цих картах зазначений порядок активації дій у хід імператора. З усіма тонкощами змін в правилах для соло-гри ви зможете самостійно ознайомитись у буклеті правил. Тепер ви точно знаєте, як грати в битви гербів і здобути перемогу в цьому запеклому поєдинку. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, яка дуельна гра вам подобається найбільше і чому. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!